Назарій Запухляк?
Ні, то так.
Пройдемте, з вами хочуть поговорити.
Я готовий співпрацювати з слідством. Чистосердечно і добровільно готовий повідомити про будь-кого, про кого скажете. З кого почнемо? Семак, Моркляник, Ігнатович.
Це зайве. Поки що. А тепер до справи. У мого боса, директора Грушівського м'ясокомбінату, ювілей. 10 років, як він на свободі.
Мої вітання. Нехай до 100, а може і ще далі, не оглядаючись, ідуть літа.
Ми шукаємо тамаду. Колишній кандидат запізнився на зустріч на 15 хвилин. Довелося відмовитися від його послуг.
Розумієте, я клятвенно пообіцяв дружині, що більше ніколи, ніколи не споплюжу наші високі стосунки тамадуванням. Тому подвійний тариф.
Добре. Тільки без фокусів, щоб раптом ваша сім'я не осиротіла.
Катрін, це круасан і без дріжджів, і фреш, це просто magnifique. Дуже good. Кохана, все добре?
Брехати це погано.
Ба. Ні, це magnifique. Може би до них трохи масла.
Я не про круасани, а про нашу брехню батькам.
Але ти сама не хотіла, що вони знали про твою депутат.
Не кажи це слово вголос. Розумієш, вони дуже дивно поводились. Вони точно щось підозрюють.
Ти просто себе накрутила.
Ні, коли у мами ось так очі бігають, точно щось не так.
І що ми будемо робити?
Підемо до них в гості, посидимо, поговоримо і там точно зрозуміємо, підозрюють вони щось чи ні. М?
Свині б'ють копитами, тьохкають курчата. Всі вітання власнику м'ясокомбінату.
Назарчику, що робиш?
А, та нічого такого. Юрчику і Катрусі Івана Франка читаю.
О, я знала, що з тебе буде найкращий татусь у світі.
<laughs> Чесно кажучи, я би весь свій вільний час віддавав дітям.
Угу. Так, в тебе буде така нагода? Цілих 2 дні. Мене терміново викликають до міністерства, сьогодні виїжджаю.
Сьогодні? Сьогодні не можна. Що вони там подуріли в тому міністерстві, чи що? Яке вони мають право ось так без попередження брати і зривати людину з місця?
Ну, відрядження – це частина моєї роботи.
Це знущання, а не частина твоєї роботи. Хто вони такі, щоб розповідати тобі, що ти маєш робити в твій робочий час? Це якийсь феодалізм, це якийсь сексизм. Не побоюся цього слова газлайтинг.
Дякую, дякую за підтримку. Але я мушу їхати. Я впевнена, що ти справишся.
Я ж супер татусь. Василь Романович, ну що мені робити?
Ну, як на мене, треба замінити підгузки.
Та ні, я не про це, я про вечір. Увечері корпоратив, мені немає на кого дітей лишити.
Слухай, я не знаю, що там увечері, зараз треба діяти терміново. Ой, так, ой, так, ой, так. Ось так.
Василь Романович, у вас золоті руки. Може, ви і мені допоможете? Та ні, я про корпоратив.
Слухай, я не знаю, з якого боку навіть той мікрофон вмикається.
Та я сам проведу. А з вами поділюсь гонораром. Ну, там, правда, сума невелика, бо ви ж розумієте, я вже випав з обойми топ-ведучих.
Ну, а що ти взяв, що я зможу?
Ну як? Ви ж так зараз витирали, підтирали. Так це все. Ну, це я вам кажу як заслужений працівник культури.
Ну, гаразд, <laughs> допоможу тобі.
Дякую, Василь Романович.
Ай. Зараза!
Васильчику,
О, зараза!
ну скільки ти ще будеш злитися? Ну сядь, нормально поїж.
Я вже ситий твоєю брехнею.
Скільки ти будеш на мене ображатися? Все життя?
Ой, там скільки того життя лишилося.
А дітям ми що скажемо?
Сподіваюсь, часом вони мене зрозуміють.
З яким часом? Катя вон вже дзвонить.
Зараза. Так, Катруся, щойно з мамою тебе згадували. А ви де? Уже приїхали коло воріт. Ну так заходь. Ні в якому разі не заходьте, стійте там, де стоїте. Ми зараз. Що ти стоїш?
Рідненькі наші. Це такий гарний для нас сюрприз, так, Васильчику?
А чого без попередження, несподівано? Так щось сталося?
Ні, нічого не сталося. Все добре, просто от гуляли, вирішили до вас зайти.
Ой, гуляти, гуляти, краще зараз отам, десь на вулиці, погода гарна.
А ми так скучили за нашими сімейними посиденьками, розмовами.
Ні, нічого, у нас ще речі не розпаковані, меблі не розставлені.
Шановна, а вас не вчили, що чуже брати не можна? Хто раніше встав, того і тапки.
А це хто там?
Де?
Ну, кричить в будинку.
Це фірма, яка допомагає нам з переїздом.
У вас вантажники жінки?
Вантажникині. Ми приймаємо участь у програмі гендерної рівності.
Та вдавися ти своєю чашкою!
Не можуть визначитись, хто буде посуд заносити. Я гадаю, зараз не вийде посидіти.
Тоді ми після обіду заскочимо.
Добре.
Вона кинула її в мене, ледве улюблений халат не розірвала. Це натуральний шовк. Ти знаєш, скільки він коштує?
Треба піти заспокоїти вантажникинь. Ви що, подуріли, чи що? Та через ваші крики Катя і Франсуа до нас в гості прийдуть.
Якщо діти вас побачать, вони дізнаються про нашу ситуацію.
Значить так, потрібно, щоб ви на деякий час усі зникли з дому.
О, я не проти піти погуляти.
А я можу в шафу заховатися, там тихенько сидіти.
Ну, потім, коли вам буде потрібно, ми кудись підемо.
От вже потім і наступило. Так що можете збирати речі і йти під три чорти!
Мам, не починай!
Якщо скласти графік, то всі матимуть свій час. Лариса зможе спокійно займатися музикою, Оксана, ну невже ти не хочеш мати можливість побути наодинці з Тарасом, а?
Ми можемо там в шафі разом сидіти. Так, все, давай графік свій вішай, хто там коли гуляє.
Тільки спробуйте його не дотримуватися.
Ну, що там, мастер?
Та все одно криво, а? Треба твою шафу з косметикою переставляти, бо дуже важка.
Тату, знову води немає. Коли ми будемо вмиватись по-нормальному?
Щас тато відремонтує мамин шкаф і потім буде ремонтувати душову кабінку.
Я про нормальну ванну, а не про цю.
Заробимо денег і купимо лучшу квартиру в Яблунівці. А сьогодні ввечері підемо помитися до бабусі.
Вони ж нас не запрошували.
Ну, скажемо, що прийшли на новосілля. А, кстати, Гаяне, ти ж помниш, що бабуся і Тарас не повинні знати, що у нас нема квартири.
Чуєш, ми ж не можемо весь час їм брехати.
А ти хочеш всю жизнь слухати насмішки моєї матері, що ми живемо в консервній банці на колесах?
Ой, Тарас, вас не дай Бог.
Хоч би не закрутки.
Закрутки.
Назарчику, я прийшов.
Василь Романович, нарешті. Молоко, памперси, вологі серветки. Я біжу.
Я прийшов вибачитись, нічого не вийде.
Як не вийде? Ми ж з вами домовлялися.
Ну, плани змінились, не зможу, вибач.
Василь Романович, мене м'ясник на котлети порубає, якщо йому свято зіпсую.
Мені взагалі не до свят. Маю бігти, скоро своїх дітей приймати.
Василь Романович.
Боже, Васильчику.
Графік, хто в який день сам залишається в будинку, я залишив на фліпчарті. Всі чули?
Васильчику, ну який ти... Все, вибач, вибач, вибач.
Менше слів, більше справ.
Привіт. Пам'ятаєш мене?
Ні.
Я Андрій, ми переписувались з тобою.
Це ж ти мені слав фотку свого динозавра.
Критозавра. Динозавр пізньої крейди. Слухай, хочеш, я пригощу тебе кавою і ми підемо прогуляємось парком?
Послухай, динозавр, така дівчина, як я, заслуговує на щось значно краще.
Лате XL.
Мій колишній Артурчик подарив мені ось цей айфон. Ти розумієш level?
Я, на жаль, зараз не можу дозволити собі такі подарунки і всі свої накопичення вклав в будинок.
А в тебе є свій будинок?
Так.
Великий?
Ну, 170 квадратів, плюс ділянка.
А я тобі казала, що я обожнюю криптозаврів.
Критозаврів.
І їх також. Знаєш, Андрю, я як тільки тебе побачила, то відразу відчула, що зустріла свого олігарха, свого принца на білому коні. Ну ти що, покажеш мені свій будинок?
Можу. Давай завтра.
Угу. Все ясно з тобою. Який в тебе будинок? Арівідерчі.
Добре. Давай зараз.
Ти ж мій динозавр.
Ласкаво просимо до нового дому.
Дякуємо, це вам.
О, дітки наші рідні, це так приємно.
О, прикольний халатик. Це чий?
Це мама купила на секонді за копійки, на ганчірки. Пилюку протерти, підлогу помити.
Ось. Оп, витирайте ноги. Проходьте, не роззувайтесь. Проходьте.
Оригінальна технологія, подвійні капсули, магне Б6, омега-3 кислоти, вітамін Д3 та купа інших вітамінів. Ну, чудово, одразу видно, що зроблено для людей. Не треба цілу аптечку з собою в руках таскати. Все необхідне в одній капсулі. Прикольно. Ще не випив, а вже заспокоює.
Мама, ви як завжди на висоті. Це magnifique.
Ой, Франіку, дякую. От солоденький зять в мене. Доню, а ти чого не їси? Щось сталося?
Ні. Просто не голодна. А ви не сумуєте за старим домом?
Ні, зовсім. Ну, може, трішечки. Так, Васильчику?
Ну, якщо все добре, у мене є тост. Хай у новому домі буде завжди затишно, як і в старому. Так, Галю?
Рубать копать, ти що, весь магазин скупила?
Та то в кулінарії була скидка 50%, то я трохи понабирала. Зате тиждень вже можна не готувати. А то у тебе що таке?
А роботу на дім взяв. Радіатор треба помити.
А то що, промивка для радіатора?
Ні. Це пиво, мова. Взяв пару пляшечок посмакувати. Хлопці в Дніпрі виробляють. Давай.
Ага. А що, ми зразу додому? Думаєш, середюки там уже закончили зі своїми?
Спокійно. Я на власні очі бачив розклад. У них до 16:00, а зараз 16:15.
Угу.
Дякую, сонечко.
Так, це треба зразу в холодильник, щоб не спортилось.
Тетя Оксана, Тарас, добрий день. Оце так несподіванка.
Не очікували вас побачити.
Ми також не очікували.
Вирішили зробити сюрприз?
Привітати з новосіллям.
Саме так.
А це? Що це у пакетах?
У пакетах, ну, це я...
Подарунки. Це на новосілля.
Галя, ми всі знаємо, яка ти потрясаюча хазяйка. Ми рішили з Тарасом подарити вам їди на цілий тиждень.
А що це у тебе таке, Тарас?
Це дорогий сусід. В тебе гарний будинок. Тобі потрібна гарна машина. То ось тобі майже новий радіатор від Opel Astra, 2002 рік. От, це для початку. Далі сам. Гаєчка до гаєчки, буде тобі нова машина.
А що за пляшки?
То спеціальне пиво. Щоб усі знали, хоч ми і скажені сусіди, але завжди знайдемо спільну мову.
Подарок не загубив?
Ось. Оксана давно її хотіла. Супер подарунок.
Ну що, дежурна улыбка?
Дорогі Васильчику та Галина, бажаю, щоб у вашому домі були завжди злагода, благополуччя.
Да.
Ура!
Звичайно.
Я відчиню.
А?
Опа! Дядя Вася, неожиданно. Здрасте.
О, а тут вже вся банда в зборі.
Я щас не поняла. А що це нас ніхто на новосілля не позвав? Чи Кардашяни вам більше не родня, а, мать?
Ти що, доця, родня? Звісно, родня, ще й сама близька родня. Просто ж новосілля не у нас, а у Середюків.
Дядя Вася гуляє новосілля в чужій хаті? Оригінально.
Ой, юмористи, та ви що то не так поняли? Це ж не наша хата. Вообще. І метра нашого даже і нема.
Це будинок Середюків, а ми прийшли їх привітати.
А, ну і ми вас вітаємо.
Що? О, я думаю, кому я гусятницю позичила. Нарешті повернули, дякую. Та давай сюди.
Ну, показуйте свої хороми, буржуї.
Ой, я теж вже хочу будинок подивитись.
Так, мама, батьку, давайте екскурсію, так?
Жіночко, а ви хто?
Це ж Лариса Михайлівна, наша... Васильчику, вона...
Нотаріус допомогла нам з купівлею будинку, прийшла привітати з новосіллям.
Вітаю з новосіллям.
Лариса Михайлівна, витирайте ноги.
Ось вам хліб. Це щоб завжди, що було покласти на стіл у домі.
Ну, якщо всі в зборі, можемо дивитись будинок.
О, начнем з ванної. Хочем на кафель глянуть. Як то кажуть, покажи мені свій кафель, і я скажу.
Хто твій прораб?
Ну, давайте.
Тихо. Ну, ось, власне, дім. Тепер пропоную піти в ресторан.
Почекай, а ми що навіть не подивимось, що там всередині?
Та що там дивитись, звичайний дім, 2 поверхи, 4 спальні, 2 ванни.
Ти маєш терміново мені його показати.
Добре, тільки пішли через гараж.
Є ще й гараж.
І будьте тихенько, не зробіть себе сиротами. Татко вам ще потрібен.
Спала. Тихо, я сказав.
Пані та панове, ваша увага! Ой, у полі кукуруза, в гнізді соколята, а ми з вами просто зараз починаємо свято! Веселіться, розважайтеся. Я зараз. Ну, а ми
А тут у нас санвузол. Ось.
А що тут робить Андрій?
А я зараз все поясню.
Ніяких пояснень, тебе звільнено. Ходив тут, бідував, взяли його садівником, а він тут таке влаштовує.
Садівник? Ти розбив мені серце. Між нами все скінчено.
Дорогі друзі, слово надається.
Я скажу.
Біжу до вас.
Ні, я цього не люблю. Нехай хтось спробує голосно розмовляти або не почути. Чиї діти?
Ну, головне, що діти нічого не запідозрили.
О, це точно.
Куди ми тепер наших дітей запросимо на новосілля?
Ну, Тарасику, не хвилюйся, ну, щось придумаємо.
Угу. Головне, щоб не було так, як з халатом Лариси.
Чекайте, придумав. А скажете їм, що ми з вами будинками помінялись і що ви тепер живете тут.
Рубать копать, геніально. І новосілля справляти не треба, тим більше вони тут уже були.
Да, звісно. Наші такі, що на халяву другий раз припруться.
Отут не думаю. Де ж вони другу гусятницю візьмуть?
Пробачте, будь ласка, я правда не хотів. Ну що я міг зробити? Ну це ж діти. Ну хочете, я вам 50% знижки зроблю?
Ну тихо ти.
Мало? Ну давайте 70.
Кажу тихо.
Дітей розбудив.
У мене онуки такі самі. Діти то святе. Котику сіренький, котику маленький, котик волохатий, не ходи по хаті.
Можна тихіше? Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Промайнуть сірі дні, без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть сірі дні, від смутку я втомлена, сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що би їх я.